В рамках психотерапевтичних етюдів я хотів би нагадати про одну геніальну роботу, яка точно має відношення до нашого стану і до того, що ми закладаємо в своїх дітей відносно їхньої психологічної стійкості, психологічної гнучкості, вміння справлятися з стресами. Це робота Мартіна Селігмана. Взагалі геніальний вчений, поза всяким сумнівом, Пенсильванський університет. Він потім очолив свій інститут в рамках Пенсильванського університету. <clears throat> Після його робіт, які зробили його миттєво знаменитим і, можливо, одним з самих цитованих авторів в області психології, психології поведінки, а не лише серед фахівців. Ну, принаймні, термін, який він запустив в життя після своїх експериментів з собаками, причому відкритих абсолютно випадково, так званий термін набутої або вихованої безпорадності, на сьогоднішній день ними користуються навіть політики. В чому річ і яке це має відношення, і чому я ввожу ідеї Мартіна Селігмана в психотерапевтичні етюди, ну, порада своїм пацієнтам, моїм пацієнтам. А, щоб ні вони, вони могли перебороти оцю психологічну безпорадність і не закладали її в своїх дітей як продовження травмованого життя, яке проживають вони, внаслідок вихованої безпорадності. Так от, що зробив Мартін Селігман? Я сказав, він випадково відкрив, працюючи з собаками і працюючи з собаками, вивчаючи умовні рефлекси за Павловим і модифікуючи по різному експерименту, він зауважив одну річ, яка його дуже здивувала, і він якраз почав рухатися в цьому напрямку. Суть зводилася до того, що собаку, а потім вже і кількох песиків, поміщали в клітку <clears throat> і подразнювали клітку, металеву клітку знизу, там, де їхні лапи, електричним струмом. Не сильним, звичайно. Хоча Грінпіл зараз би і навіть на це бісився і сказав би, що це виключено, в принципі. Але на той час це було дозволено. Тим більше, ще раз говорю, ніхто не постраждав, що називається. І вивчалася поведінка на ті чи інші е, умовний подразник. Дзвінок, світло, струм. А, але в ситуації Селігмана а, було одне відкриття в ситуації з його експериментах. Він зауважив, що собачки, які переживали ось це подразнення, світло, дзвінок і б'є струм, і їм боляче, А якщо через кілька таких сеансів для них відкрити клітку або зробити отвір, щоб вони перейшли в безпечне місце, от вдумайтесь, геніальність його відкриття, собачки не дивляться, що вони чують сигнал, світло, дзвінок, після яким повинно їм бути через кілька секунд їм повинно стати боляче, і ось відкрита клітка, ось відкритий отвір в наступну клітку, де нічого цього немає, вони залишалися на своєму місці. Селігман був здивований. Як? Ми навчили їх бути безпорадними. Ми не зробили їх мазохістами. Ми раптом навчили їх бути безпорадними, не справлятися з ситуацією життя. Він почав продовжувати експерименти в різних варіантах, потім розширив їх навіть на людей, ну не тільки, не, перепрошую, не клітка і електричний струм, так званий білий шум в закритих шкафах і так далі. Ну, якщо захочете, підчитаєте про нього, багато є робіт, навіть фільми зняті про Мартіна Селігмана і його експерименти, але суть зводилася до одного і того ж. Всі ми можемо бути в ситуації вихованої безпорадності. І ті психологи, ті соціологи, які сказали, ми не собаки, ми люди, в нас є свобода вибору, і в будь-якій ситуації ми можемо вибрати, а, зробити вибір для того, щоб не страждати, не переносити біль в життєвий біль, і ми зробимо крок. Селігман сказав, окей, перевірте. Виявилося, що ми з вами в цьому плані колективної поведінки мало чим відрізняємося від його собачок в експерименті. З людини точно так же можна зробити абсолютно безпорадну людину. І експерименти соціологів, психологів вже після Мартіна Селігмана в різних країнах, в різних націях показали, що психіка одинаково вразлива і одинаково формує свій шлях болючої травматичної поведінки під назвою безпорадність. Але безпорадність, яку нам виховали. А навіть такі експерименти, які точно так же ви можете знайти і в науковій літературі, і документальних фільмах, як можна з класу в школі, в класі, з кількох дітей зробити миттєво безпорадними. Дуже просто. Виявляється, і такі експерименти проводилися. Ну, уявіть, що експериментатор заходить в клас, клас, дорослі дітки, вже десятий клас, які думають, які мають ситуацію вибору, яку реагують і так далі. І говорять, що зараз ми проведемо завдання, звичайно, приховані, ніхто не говорить про виховану безпорадність, говорить про оперативність мислення. Наприклад, вивчаємо оперативність мислення. Заходимо в клас, роздаємо всім карточки. Єдине прохання. Карточка перевернута, вона закрита, ви не бачите завдання, експериментатор говорить. Зараз ви по моїй команді всі перевертаєте карточку, і там є набір букв.
Кілька букв, п'ять букв, з яких ви повинні скласти слово. З цього, з цих букв складається слово. Той, хто склав слово, підніміть просто руку. Мовчки, не називаючи слово, просто скажіть. Готово. І всьому класу двадцять-тридцять чоловік роздаються ці карточки, вони закриті, і команда. Опс, перевернули карточки. Всі перевернули, дивляться. Хтось підняв одразу, зрозумів, що слово, букви легко складаються в слово ракета чи якесь інше простеньке слово. Хтось чуть пізніше, але все-таки зрозумів, що воно складається. І одна, друга, третя, десята, двадцята рука піднімається. Лише нюанс. В трьох чоловік рука не підніметься ні в якому випадку. Чому? Тому що вони отримали інші букви, які скласти в слово неможливо. Вони бачать, пробують виконати завдання, зосередилися на, на своєму. Звичайно, вони не можуть підглядати, всі так розсаджені, що й не можуть бачити. І не можуть виконати завдання. І вони бачать реакції навколо себе. Вони бачать, що руки вже підняті всіх, тільки от мене, в нього мовчать. Ну, всяке буває, ну не виконав та не виконав. А експериментатор говорить, все, час закінчився. Наступне завдання, знов карточки роздані, знов перевернуті, і знов всі відкривають. Ситуація повторюється, звичайно. Більшість, значна більшість має те слово, яке легко, має ті букви, яке легко складаються в слово. Лише тих же самих троє чоловік, троє підлітків не можуть скласти своє слово, тому що воно не складається. І вони знову бачать, що це лише в них нічого не виходить. Що відбувається? Людина формує в себе ідею: дурак я, неспроможний, да що таке, цейтнот, немає часу, але я не можу виконати завдання. Адже всі підняли, підняли пізніше, раніше, але всі підняли. І тепер увага! Основна ідея цього експерименту, який як продовження ідеї Мартіна Селігмана. Знову роздаються карточки, знов всім роздаються карточки, там четвертий, п'ятий раз. Перевертаються карточки і починають піднімати одна, друга, десята, двадцята, тридцята руки. Тобто всі ті, хто раніше відповідав, <clears throat> складав це слово, починають піднімати свої руки. Не піднімається лише, ви вже вгадали, три руки тих, які не могли скласти попереднє слово з букв. Але цього разу у всіх завдання одинакове, у всіх букви одинакові. Тобто у всі можуть скласти, всі можуть скласти це слово. Але в трьох чоловік ми вже виховали безпорадність. Вони змирилися з тим, що вони не складуть слово. І вони, пробуючи зробити, і тут же опускають голову, відключають свій інтелект і погоджуються, що ми не можемо вирішити це завдання.
Я думаю, що ідеї Мартіна Селігмана, які знайшли такого яскравого опрацювання в експериментах від собак до людини, і зараз придивіться уважно до цього банера, який висить, а, якби ілюстрація Мартіна Селігмана, ідея вихованої безпорадності – це вівці. Не дивуйтесь, цікава фотографія, геніальна, направду, фотографія, зроблена зверху, коли овець випускають на пасовище. Вони виходять через ворота. Бачите, як вони там збиваються, от їх і дуже багато, вони там збиваються, мекають, бекають, товчуть один одного в голову, в задницю, в бік, прориваються, нарешті виходять. З єдиним, як казав Мартін Селігман, але. Річ в тому, що якщо ви уважно придивитеся до цієї фотографії, збільшите цю фотографію або знайдете її в інтернеті, ви побачите, що ворота є, і вони там всі збилися. Паркану немає. Вони йдуть точно по тій лінії, де раніше був паркан. Хоча можуть вийти в будь-який момент, будь-де. Не обов'язково збиватися, тискатися, отримувати негаразди життя в лапках, конкретно в цьому звуженому місці. З них виховали безпорадність. Я думаю, що знання – це та річ, яка вручає нам інструмент переборення наших життєвих проблем. Так, звичайно, я сказав на початках, що звертайтеся до того, що ви робите своїх дітей, щоб потім вони не демонстрували по житті виховану безпорадність. Але й звертайтесь до свого власного життя. Чи не являємося ми в деяких ситуаціях цими вівцями, які збилися біля оцих воріт? Хоча є набагато більше варіантів, лише тому, що в нас хтось колись своєю поведінкою, будь-якою хорошою, поганою поведінкою, хороша поведінка, вирішення всіх проблем дитини з собою, тобто відсутність сепарації, відсутність відділення. Тут уже немає значення. Якщо хтось з нас заклав оцю безпорадність, навряд або складно справитися з життєвими проблемами сьогодні. Я чому і звертаюся і читаю ці мікро, ну, вважайте, мікролекції, психотерапевтичні етюди, щоб кожен з нас задумався, і звертаюся до пацієнтів, що ми можемо зробити, щоб перебороти, якщо в нас є ознаки цієї вихованої безпорадності. Думайте.